Сніг падав густо, закутуючи місто у м'яку беззвучну ковдру. Дівчина Катя йшла пустими вулицями після пізнього сеансу в кінотеатрі. Її кроки були легкими, але в повітрі відчувався дивний тягар, наче сама тиша намагалася щось сказати. Вулиці були порожніми, і лише її тінь супроводжувала її, падаючи на білий сніг. Ліхтарі, що освітлювали її шлях, були єдиними свідками її повернення. Їхнє світло було теплим, але чомусь воно здавалося Каті дивним. Вона йшла занурена в свої думки, коли раптом помітила щось. Ліхтарі почали мерехтіти. Спочатку це було ледь помітно. Легке миготіння, яке можна було списати на погану проводку, чи як там правильно електрики кажуть. Але потім мерехтіння стало сильнішим. Світло ліхтарів почало пульсувати, наче вони дихали. Катя зупинилася, а її серце забилося ще швидше. «Що це?» – прошепотіла вона, дивлячись на найближчий ліхтар. Світло в ньому згасло, а потім знову загорілося, але тепер воно було червоним. Катя відчула, як холод пробігає по її спині. Вона обернулася, але вулиця була порожньою. Лише сніг, який продовжував падати, і ліхтарі, які мерехтіли, наче передаючи якесь послання. «Хто тут?» – запитала вона, але у відповідь була лише тиша. Ну, чого й варто було очікувати. Раптом один з ліхтарів згас повністю. Потім другий, третій. Темрява почала насуватися на Катю, наче жива істота. Вона почула, як щось зашурхало позаду неї. «Хто тут?» – знову запитала вона, але цього разу її голос звучав слабко, наче він тонув в цій темряві. Вона обернулась і побачила щось. Щось, що рухалося в тіні. Це була фігура висока, згорблена, з довгими руками, які звисали майже до землі. Її обличчя було приховане в тіні, але Катя відчула її погляд. «Що ти хочеш?» – запитала вона, але фігура не відповіла. Катя стояла на порожній вулиці, її серце билося так, ніби хотіло вирватися з грудей. Ліхтарі мерехтіли, їхнє світло то згасало, то спалахувало червоним, наче попереджаючи про невидиму небезпеку. Фігура в тіні рухалася до неї, її довгі руки простягалися вперед, а обличчя залишалося прихованим у темряві. «Ні», – прошепотіла Катя, відступаючи назад.
Раптом її нога якось невдало ковзнула по льоду, і вона впала. Сумочка випала з її рук. З сумочки все вилетіло. Катя на мить замагалася, а потім підвелася, відчуваючи, як холодний піт покриває її спину. «Треба бігти», – прошепотіла вона собі під ніс. Дівчина рвонула вперед, її ноги підсковзувалися на снігу та льоду, але вона не зупинялася. За спиною вона чула важкі кроки, які наближалися. Вона не оберталася, бо знала, що побачить. Раптом вона помітила ще щось. Там, де ліхтарі світилися яскраво, фігура не з'являлася. Вона зникала в тіні, але не могла вийти на світло. «Світло», – прошепотіла Катя, намагаючись зосередитися. Вона побігла до найближчого ліхтаря, який горів аж занадто яскраво. Фігура зупинилася на межі тіні. Її довгі руки простягалися до Каті, але не могли дістатися до неї. «Ти не можеш сюди», – прошепотіла Катя, відчуваючи, як її серце заспокоюється. Але потім ліхтар став мерехтіти. Світло згасло на мить, і фігура зробила крок вперед. Катя відчула, як холод знову обгорнув її. «Ні!» – крикнула вона і побігла до наступного ліхтаря. Вона бігла від одного ліхтаря до іншого, намагаючись залишатися в світлі. Фігура слідувала за нею, завжди на межі тіні, завжди на крок позаду. Катя мчала крізь зимовий парк. Її ноги провалювалися в сніг, а за спиною лунали важкі кроки. Вона навіть не сміла озирнутися, але відчувала – воно було близько. Довга чорна фігура без обличчя, без звуку. Лише тінь, що переслідувала її від самого початку шляху. Серце билося так, ніби ось-ось вискочить. Вона спіткнулася, впала. Сніг обпалював обличчя, але вона встала і побігла далі. «Світло, треба знайти світло», – думала вона, але навколо була лише непроглядна темрява. Раптом вона побачила вдалині великий багатоповерховий будинок. Він виглядав наче покинутим, вікна темні, але все рівно це був її єдиний шанс. Катя прискорила свої кроки, наближаючись до дверей під'їзду. А на вході був кодовий замок. Вона почала натискати цифри навмання, руки тремтіли, а за спиною вже відчувалася важка присутність. «Будь ласка, будь ласка», – шепотіла вона, натискаючи останню цифру. Замок клацнув, і двері відчинилися.
Катя кинулася всередину. Забігла в під'їзд. Там було темно, лише слабке світло від вікна на сходах. Вона хотіла бігти нагору, але раптом побачила щось на підлозі. Смартфон. Він лежав, ніби хтось його тут спеціально залишив. За спиною двері знову відчинилися. Фігура увійшла. Катя схопила смартфон, її пальці намацали кнопку. Екран засвітився, яскраве світло розлилося по під'їзду. Фігура зупинилася, вона не рухалася, ніби світло було для неї нестерпним. Потім почала відступати, повільно, ніби боялася. Катя тримала смартфон перед собою як щит, і фігура зникла в темряві, розтанувши, як тінь. Катя опустилася на підлогу, дихаючи важко. І зрозуміла, щось у цьому смартфоні було особливе, щось, що навіть темрява його боялася. Катя так і сиділа на холодних сходах у під'їзді. Її тіло ще тремтіло від жаху, але вона поступово заспокоювалася. Вона притиснула до грудей смартфон, який став для неї єдиною надією. Його світло, таке просте і звичайне, здавалося їй тепер чимось магічним, магнетичним, оберігаючим. Вона уважно розглядала екран, намагаючись зрозуміти, чи є на ньому щось незвичайне. Але нічого, лише стандартний домашній екран, кілька додатків і напіврозряджений акумулятор. Це він мене врятував, подумала вона, міцніше стискаючи смартфон у руці. Встаючи, Катя відчула, як її ноги ще трішечки підгинаються. Вона ще слабка, але зібратися вдалося. Вона вийшла з під'їзду, тримаючи смартфон перед собою, як той щит. Його світло розсіювало темряву, і вона вірила, що воно не дозволить нікому, нічному підступитися до неї. Вона йшла повільно, але впевнено і не озираючись. Однак Катя так і не помітила, що в під'їзді, позаду неї, на сходах стояла вона. Жінка в брудному савані з довгим сплутаним волоссям, що падало на обличчя. Її очі, як дві чорні прірви, спостерігали за Катею. А з-під савану визирали довгі, зморщені пальці з пазурями, що ледь торкалися підлоги. Вона стояла нерухомо, лише легкий вітер шелестів її одягом.
Катя так ніколи й не дізнається, що монстр, який переслідував її, злякався зовсім не світла смартфона. Він відступив перед чимось набагато страшнішим, перед тією жінкою, що стояла на сходах. Вона була тим, кого навіть темрява боялася. Але Катя йшла вперед, не підозрюючи, що залишила позаду не лише свого переслідувача, а й щось набагато дивніше, стародавніше, щось, що чекало свого часу.